Привіт! Так багато всякого непотребу. Виникає гостра необхідність сортувати інформацію, залишати лише важливе, адже все інше просто відбирає наш дорогоцінний час. І задайтесь цим питанням, що є важливе для вас? Для себе я відповідь знайшла, і не одну. Серед них бажання розповсюджувати мої думки, знання, досвід з метою надати користь людям. Саме зараз вириваються слова геніального Тараса Григоровича Шевченка. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не заплаче батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять, лукаві і в вогні її обкраденою збудять. Ох, не однаково мені. Любіть себе, любіть ближніх, любіть все і всіх навкруг. Життя варте того, щоб серце переповнювалось любов'ю. Дякую.